Швиденько стати громадянином – найпростіші країни для отримання громадянства. Сьогодні ми дізнаємося, в яких країнах можна стати громадянином не за десятки років, а всього за кілька. Залишайтеся з нами. Домініканська Республіка – райське життя за 2 роки. Домініканська Республіка пропонує одну з найшвидших програм натуралізації у світі. Всього за 2 роки легального проживання ви можете стати повноцінним громадянином цієї чудової країни. Парагвай – південноамериканська перлина за 3 роки. Парагвай вражає своєю різноманітністю та гостинністю. Отримати громадянство Парагваю можна всього за 3 роки. Потрібно лише мати постійне житло та стабільний дохід. Аргентина – танго пристрастей та швидка натуралізація. Аргентина пропонує одну з найшвидших програм натуралізації у Південній Америці. Всього за 2 роки легального проживання ви можете стати громадянином цієї дивовижної країни. Уругвай – це маленька, але дуже затишна країна на півдні Латинської Америки. Отримати громадянство Уругваю можна всього за 3 роки, якщо ви самі, а якщо ви з сім'єю, то за 5 років. Уругвай – ідеальне місце для тих, хто шукає спокійного та комфортного життя у безпечній та благополучній країні. Болівія – країна, яка зачаровує своєю красою та унікальністю. Болівія пропонує привабливі умови для отримання громадянства. Всього за 3 роки легального проживання ви можете стати громадянином цієї дивовижної країни. Перу – країна древніх цивілізацій, величних гір та загадкових джунглів Амазонки. Перу пропонує досить швидку процедуру отримання громадянства. Всього за 2 роки легального проживання ви можете стати громадянином цієї дивовижної країни. Бразилія – країна карнавалу, футболу та безмежної радості життя. Бразилія також пропонує можливість отримати громадянство за досить короткий термін. Всього за 4 роки легального проживання ви можете стати громадянином цієї дивовижної країни. Бразилія – ідеальний вибір для тих, хто любить життя у всій його повноті. Еквадор – країна вулканів та швидкого громадянства. Еквадор пропонує привабливі умови для отримання громадянства. Всього за 3 роки легального проживання ви можете стати громадянином цієї дивовижної країни. Венесуела – краса та можливості за 5 років. За 5 років легального проживання ви можете стати громадянином цієї країни. Венесуела – це країна з величезним потенціалом.
Панама, Панамський канал та громадянство за 5 років. Панама пропонує можливість отримати громадянство через програму резиденції. За 5 років легального проживання та інвестицій в економіку країни ви можете стати громадянином Панами. Отже, як бачите, світ сповнений можливостей для тих, хто прагне змін. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. До нових зустрічей на U-Migrant!